У мене є перевірена схема, як зробити живіт пласким, а сідниці підтягнутими, круглими, сексуальними всього лиш за 30 днів. Без виснажливих тренувань, жорстких дієт і рахування повітря. Але я вважаю, що мені треба перевдягнутися, а то ніхто і не зрозуміє, що я бодібілдер. Так, ну тепер всім мої дельти будуть кидатися в очі. Я довольна, інша справа. Навіть якщо в тебе нуль досвіду у спорті, немає часу на довгі виснажливі тренування і ти зовсім не можеш відмовитися від солодкого, я зроблю все за тебе. Я Ліза, КМС України з бодібілдингу, фітнес-бікіні, IFBB. Проводжу понад тисячі персональних тренувань на рік і схудла сама на 8 кілограмів без дієт і жорстких обмежень. Мої кошечки отримують класні результати вже з першого місяця персонального ведення. Це Інна, вона працює з дому віддалено 6 днів на тиждень. До мене в неї не було жодного досвіду тренувань в тренажерному залі. З повного нуля навчилася присідати. У нас було лише два, але дуже якісних, інтенсивних силових тренування на тиждень. І вуаля! За місяць ми звузили її талію на 4 см, втратили 3 кілограми і додали 1 см в сідницях. Да, в сідницях 1 см може це не так багато, але не забувайте, що так само з сідниць ми втратили жир. Дослухай, додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, як працює моя авторська методика «Живіт плюс сідниці за 30 днів». Що їсти, щоб втрачати вагу і худнути без дієт і сильних заборон. Як тренуватися всього лише 45-50 хвилин в день і бачити такі помітні результати.
І так, let's go! Зараз покажу вам домашнє тренування сідниць, дуже класне, якісне, яке можна і потрібно виконувати у домашніх умовах. Починаємо з моєї улюбленої вправи – сідничний місток лежачи. Будемо виконувати все 4 підходи по 12 повторень плюс 10 повторень статики. У верхній точці обов'язково прожимаємо сідниці і максимально відчуваємо м'язи. І так, ще декілька повторень і затримуємося статично. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, фух. Ура! Ну, я вам скажу, що м'язи я відчула так добряче. Зараз легкий відпочинок у 30-40 секунд. І let's go. Раз. Підход номер 2. 2. Прожимаємо м'язи і 3. У верхній точці обов'язково фіксуватися. 4 і 5. Зжимати сідниці вверху. 6 і 7, 8. Ще трошечки триматись. 9 і 10. Два рази і статика 11. І тримаємося 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Супер. Є. Чудово. Відпочинок. Поки ми відпочиваємо, розкажу вам, що тут в нас буде комплекс трьох найкращих ізоляційних вправ. І так, завершимо першу вправу, третій підход. 2. Активно зжимаємо сідниці вгори. 3 і 4, 5. Завдяки саме сідничному мостику ваші сідниці будуть круглі, об'ємні, сексуальні, дуже гарні, привабливі і накачані. Ще декілька повторень і будемо фіксуватися у верхній точці. Оп, триматись. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Легкий відпочинок і ще в нас буде останній підходик сідничного мостика, або ще, як можна назвати сідничний місток, підйоми тазу лежачи. Let's go. 2. Це вже останній підход. 3. Я вже сідниці дуже відчуваю. 4, 5 і 6. Дуже люблю цю вправу. 7, 8, 9, 10. Два рази. І остання статика. 11. І фіксація 10, 9, 8, 7, 6, 5. Дороблюємо статику і вертаємося до відео.
Які три помилки не дають тобі досягти мети? За однією з освіт я артистка балету і раніше займалася хореографією професійно. Я мала струнке, але дуже худощаве тіло і завжди хотіла круглі, сочні, сексуальні сідниці і худий рельєфний прес. І чесно скажу, я завжди хотіла мати об'єми в дельтах і в спині, тому я зробила крок до цього. Я почала проходити дуже багато курсів, різних навчань, паралельно тренувалася сама і потім почала тренувати дівчат. І от вже 5 років я працюю як персональний тренер, і я вже допомогла більше сотні дівчатам побачити найкращу, найсексуальнішу версію себе у дзеркалі. Я з великим кайфом допомогла їм покращити своє здоров'я, самопочуття, прибрати целюліт, підтягнути шкіру, округлити попочки і звузити талію.
І повертаємося до тренування. Ще одна обожнювальна мною вправа – це кікбеки, відведення Попа-махи, називайте як хочете. Просто топ ізоляційна вправа на попочку. Ми згинаємо коліно в суглобі під кутом 90 градусів і відводимо стегно, тобто попочку вгору. І робимо легку пружину. Оп-оп і вниз. Оп-оп, пружина і вниз. Ви можете посилювати собі відчуття резиночкою або невеликим грузиком. Але повірте, навіть без додаткового обладнання ви будете дуже класно і якісно не тільки відчувати свої м'язи, а й їх пропрацьовувати. І так, let's go. 4 і 5. Чудово. 6. Як бачите, в мене поперек, спина і корпус повністю зафіксовані. Я працюю лише за рахунок сідничного м'язу. Ну, просто відчувається пожар. Мої сідниці просто горять. І відпочинок. Фух. Ура!
Да, до речі, я не сказала. Цю вправу так само виконуємо 4 підходи по 12 повторень, плюс легка пружинка вгорі. І так, go, права нога. І 3, і 4, чудово, 5. Всім триматись і робити до кінця. 6 і 7. Саме завдяки таким незамисловатим на вигляд вправам будуються саме гарні, привабливі круглі сідниці. Ще декілька повторень і переключимося на ліву ногу. І так, ліва нога, другий підход, let's go. І оп. Раз. Нагадую, що корпус, поперек класно, якісно фіксуємо. І 4, і 5, 6, 7, 8. Ось саме ця пружинка додає прям, необичайних відчуттів. Фух, є. Другий підходик завершено. І в нас ще лишається, звісно, два якісних підходи. Let's go, підход номер 3. І так, фіксуємося у вихідному положенні і повний газ. Раз, два, бодрящая пружинка, 3 і 4, 5, 6, 7. Всім, хто хоче гарні сідниці, робити саме це. 9, 10, ще пару разів.
Фух. Let's go, ліва нога. І оп. Третій підход. Раз, два, три, чотири. Ну, чесно вам скажу, що я без грузів, без обтяжувачів, без додаткової ваги і без резинок я дуже сильно відчувала свої м'язи, тому що це прям топ на сідниці. Дуже класна ізоляційна вправа, яку, ну, мало хто робить, а дарма, дарма, дарма. Бо подивіться на мої сідниці. Все ж таки я щось в цьому розумію. І так, нарешті, останній підход, і ми повернемось з вами до інформативного відео. І оп, 3, 4, бодренько, бодренько, 5, 6, 7, 8, 9, 10, два разочки, раз. І міняємо ножки. І все, це вже буде останній четвертий підход, ліва нога. 3, 2, го. 1, 2. Якщо вам потрібен відпочинок між підходами та між вправами більший, то, будь ласка, найголовніше, щоб ви максимально якісно опрацьовували свої м'язи. Але, ну, теж, знаєте, ну, не затягайте. Якщо у вас там відпочинок по 5-7 хвилин, ну, це дуже багато, мої шановні. Пару повторень і вертаємося до інформативного відоса.
Як працює моя авторська система, моя авторська методика? Тіло змінюється не тоді, коли ти страждаєш, а коли дієш системно. Міняєш харчування без крайнощів, не зважуєш повітря, робиш короткі, але інтенсивні та ефективні тренування. Включаєшся емоційно, підходиш до цього відповідально, щоб не злитись. І саме така формула дає нам вау-результат всього лиш за 30 днів. Мої тренування займають всього лиш 45-50 хвилин. Я дозволяю дівчатам їсти шоколад, вони на постійній основі включають своє БЖУ і паличку Твікс, і печиво Орео, і зефір, і інші їх улюблені солодощі. Головне – в адекватній кількості. Моя система тренувань не вимагає тренажерного залу. Всі тренування адаптовані під домашні умови, ти можеш все зробити вдома, але для тренажерного залу в мене теж є класні ефективні тренування. І результат помітний вже через 7 днів. Це Олеся, вона мама трьох дітей у декреті. Як ви розумієте, вільного часу геть взагалі немає. І за місяць з нею ми зробили просто магію. Називайте мене колдуньєю. У нас вийшло мінус 11 сантиметрів в талії.
Що ми робили? Ми робили 3 якісних силових тренування на тиждень, збільшили побутову активність. Я підібрала для неї якісні БАДи, біологічно активні добавки. І, звісно, ми скоригували харчування. В свої рамки БЖУ вона дуже часто вписувала улюблені солодощі, Твікс і Орео, але, як бачите, результат говорить сам за себе.
Це знову я і знову тренуюся. У нас з вами остання третя вправа. Це бокові кікбеки. Ізоляційна вправа на добівочку на середній сідничний м'яз. У нас таке саме вихідне положення, як в попередній вправі. Корпус фіксований, поперек фіксований і працюємо лише за рахунок сідничного м'язу. І так, перший підходик, права ножка є, ліва ножка go, колінний суглоб під кутом 90 градусів. Ми намагаємося підіймати ногу так, щоб коліно зі стопою були у одній площині. Пару повторень і буде нарешті відпочинок. Все. Фух, як бачите, мені теж нелегко. І так, let's go, другий підход, оп, 3. Це вже кінець нашого домашнього тренування. 5, всім триматись, всім робити. 6, 7. Дуже часто говорю і собі в тому числі. Хіба хочеш? Мусиш. Тому всім зібратись і всім дороблювати це до кінця. Бо нам з вами цими сідницями ще весь світ підкорювати. І так, ліва ножка, 3, 2, 1 і let's go. Раз. Бодренько. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Чудово! Мої шановні, ви молодці! Як бачите, мені теж тяжко. Ще третій підход. Go. І 3, і 4. Відпрацьовувати попой. 5, 6, і 7, 8, 9, 10. Два рази. 11, 12. Чудово. Міняємо ножки, сідниці пилають. Я знаю, бо я теж це роблю разом з вами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, два рази ще, 11, 12. І в нас з вами буде останній четвертий підход. І так, останній підходик, і вертаємося до інформативного відео. Оп, раз, два, три, чотири, 5, 6, 7 круглих сідниць. 8, 9, 10, два рази. Оп. Чудово. Міняємо ножки. І це в нас вже буде останній підход останньої вправи. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все, вертаємося до інформативного відоса.
Це Марго, Марго спортсменка і тренер. І з нею в нас взагалі була така спецзадача, завдання з зірочкою. Нам потрібно було не лише знизити жировий відсоток в організмі, а й наростити недостаючі групи м'язів. Тобто зробити круту рекомпозицію тіла. Що таке рекомпозиція? Це коли ми зменшуємо жировий відсоток, нарощуючи м'язову тканину. І результат в нас вийшов ну просто вау! Я пишаюся цією дівчинкою. Із спортивної красотки я зробила реальний спорткар. І ми продовжуємо вдосконалювати цю Феррарі. Простими словами, що потрібно зробити, щоб отримати плоский живіт і сексуальні сідниці? Тобі потрібно запустити і покращити свій обмін речовин, зняти запалення і здуття у ЖКТ, шлунково-кишковому тракті. Почати все ж таки тренувати свої м'язи, але без фанатизму і без ригачки. Зробити своє харчування здоровим, легким, смачним і простим у приготуванні. Ну і, звісно, працювати над самооцінкою, бо тіло і мозок завжди йдуть поруч.
А щоб мати плаский живіт і тренування діяли максимально, звісно ж, потрібно правильно і якісно, збалансовано харчуватися. Зараз я вам розповім найпоширеніші помилки. Голодувати або їсти лише овочі, салати. В такому випадку організм переходить у режим зберігання, у вас підвищується кортизол і жир на животі не тільки не уходить, а накаплюється ще більше. Щоб спалити цей жир на животі, кортизоловий животик, вам потрібно дотримуватися помірного легкого дефіциту калорій. Але при цьому мати повноцінне і якісне, збалансоване харчування і обов'язково витримувати свою норму білку, щоб м'язи з вашої попочки нікуди не діли. Тепер давайте по пунктах, що саме і коли потрібно їсти.
Сніданок не пропускаємо ніколи. Це дає заряд сили, енергії, налаштовує шлунково-кишковий тракт на повноцінну роботу, запускає жовчний міхур і зменшує тягу до солодкого. Наприклад, вівсянка на воді, плюс арахісова паста, плюс якісь зеро-соуси або зеро-джеми, фрукти, ягоди і одне варене яйце. На обід білок плюс складні вуглеводи плюс овочі. Моє улюблене – куряче філе, гречка і салат. Вечеря. На дефіциті калорій бажано вечеряти легко, без вуглеводів, але обов'язково з білком. Наприклад, якась риба на пару плюс тушковані овочі або салат. На перекуси я раджу вживати горішки, але небагато, грамів 20-30. Якийсь обезжирений творог плюс грецький йогурт, якщо у вас все нормально з засвоюванням лактози, або протеїновий батончик, але уважно дивіться склад протеїнових батончиків. Там має бути хоча б 16, 18, а то і 20, і чим більше білку, тим краще. Важливо не фанатіти. Іноді можна і читміли, звісно, але 90% вашого харчування має бути легким, простим, якісним і збалансованим. Це Іванка, вона відомий блогер, вона дуже багато знімає і, як ви розумієте, вільного часу в неї нуль. До мене вона взагалі не розбиралася, що таке білки, жири, вуглеводи і БЖУ в цілому. Ми повністю скоригували її харчування. 2 рази на тиждень і якісно, класно тренувалися в тренажерному залі і за місяць повністю змінили її тіло і спосіб життя. Наш результат за 30 днів – мінус 5 см талії і мінус 6 кг ваги. Да, я колдунья. Моя авторська методика заснована на найновітніших принципах сучасного фітнесу. Це стосується як силових тренувань в тренажерному залі, так і функціональних якісних тренувань у домашніх умовах, правильного балансу БЖУ та калорій і, звісно ж, регулювання всього здоров'я за допомогою БАДів. Понад 600 дівчат вже пройшли цей шлях і отримали класний результат. І це лише за 5 років, як я треную кошечок. А далі, звісно ж, буде ще більше. От ви скажете, а якщо в мене немає сили волі, а у тебе буде підтримка у моєму лиці, щоденні нагадування і міні-цілі, які буде легко виконувати. А якщо в мене немає часу? Тренування займають всього лише 45-50 хвилин. Їх можна буде зробити і на кухні, і на балконі. Вам не потрібно буде багато місця і багато часу. А якщо я вже пробувала і не вийшло, і не вийде цього разу? Тому що ти не мала систему, яка поєднує і тіло, і голову. В мене все це є.
Я вам розкажу на своєму прикладі, що в мене теж був такий період часу, коли я комплексувала стосовно своєї фігури, особливо стосовно свого живота, тому що в мене жир в найпершу чергу відкладається в жирове депо саме на животі. Я ховала свій живіт під оверсайзами, не одягала нічого обтягуючого, облягаючого і взагалі відчувала себе чесно в той період, ну, не дуже. Потім в один якийсь прекрасний момент я зрозуміла, що досить, вже час виходити з цього замкнутого кола і почала жити по системі. Я налагодила харчування, сон, додала всі БАДи і поступово моє тіло почало змінюватися. І зі змінами в тілі моя самооцінка просто злетіла до небес. І я думаю, що зараз це відчувається. Я роблю це не просто заради красивих, спортивних, підтягнутих тіл і щоб ви просто бачили гарне тіло у дзеркалі. Я хочу, щоб кожна дівчинка відчувала впевненість, свободу, любов до свого тіла і от ту саме кошачу сексуальність. І ми заслуговуємо не страждати, а кайфувати. Життя одне, і давайте проживемо його в найпривабливішому своєму вигляді. Воно того варте. Якщо ти хочеш такий самий результат, то я запрошую саме тебе на мою авторську унікальну програму «Живіт плюс попа за 30 днів». Це онлайн-ведення, онлайн-програма, яка триває 30 днів. Ти отримаєш якісне тренування по часу 45-50 хвилин всього лиш 3 рази на тиждень. Плюс розтяжка 2 рази на тиждень, але розтяжка вже за вашим бажанням. Смачне, просте, якісне і легке в приготуванні харчування, не виключаючи улюблені смаколики, мотивацію, розбір помилок і підтримку, телеграм-чат з учасницями з іншими кошечками і мій особистий персональний супровід протягом усього шляху. Всередині моєї програми 37 тренувань для дому, 13 відеотренувань для тренажерного залу. Даю приклади меню раціонів одного дня, перевірка і контроль техніки виконання вправ, плюс розбір тригерів і запитів на прямих ефірах. За 30 днів що ти отримаєш? Ти зробиш свій живіт підтягнутим і візуально дуже сильно звузиш цим талію. Сформуєш і округлиш попочку, звільнишся від здуття і важкості у ШКТ, будеш кайфувати від свого відображення в дзеркалі і через це будеш кайфувати від себе 24/7. Якщо ти пройдеш програму і не побачиш геть ніяких змін, я верну тобі кошти. Але я буду брати на онлайн-ведення лише тих, хто готовий включитися в цей процес повністю. Якщо ти готова, напиши мені «Хочу консультацію» в Директ, і ми з тобою зідзвонимося. Я увійду, вникну повністю в твою ситуацію. Разом розробимо тобі план, стратегію, з чого потрібно буде почати.
Якщо ми зрозуміємо, що у нас match і ми готові одна з одною співпрацювати, я додаю тебе одразу до групи з іншими кошечками, які вже не стоять на місці. Пиши мені у Директ і до зустрічі!